Усім привіт, з вами ONik, і сьогодні я граю в Dandy World, е, і я буду грати в соло ран за Поппі. Так, беру ось такі, е, на, щоб швидше робити машину і бігати. Ну і давайте вже в катку соло ран. Я вам покажу нарізки під музику цієї гри, а не весь процес, тому що це буде, ну, дуже довго. Так, вже відкриваються двері і погнали! Да, не дуже довго дійшов. Ну, давайте подивимося, скільки іхора я заработав. Так, і п'ятнадцять машин і іхора, о, сто двадцять іхора, ну непогано. Ну, давайте ще раз соло ран за Поппі. Так, ось я вже в ліфту, і, до речі, в мене вже майже готова мастерка на Поппі, ось як бачите. Так, зараз будуть відкриватися двері. Я вам буду показувати до першої машини, а потім, ну, потім ускорено. Ну, зараз ви побачите як. Так, давайте наліво. А, ята. Ята і Бокстен. Ага, добре. Так, ось машина. Давайте Бокстен уйде. Так. Обходимо його. Так, і все, починаємо робити. Щось в мене трішки не записалось дві машини. Ну, добре. Так. Зараз буде другий поверх. Ух, чуть, чуть Бокстен не вкусив. Так, ну давайте другий поверх. Зараз буду машину знову робити. Так, Денді, що ти нам. Угу. Дуже цікавий вибір. Ех. Ну, мені конфети не потрібні, тому нічого у нього не куплю. Так, все, він закривається. п'ять, чотири, три, два, один. Оп. Так, е, сюди давайте. Так, хто тут є? Ага. Ята. Ята. Бокстен ще чи хто? Ну, ята і хтось. Хм. Мабуть, Бокстен. Чи, чи хтось інший. Ну, давайте машину робити.
Ура, третій поверх, і в мене одне Х П. Ну. Ладно. Ой, отак. Ага, ну давайте Пенні Пінер. Пічер. Як його там? Так, ну вже третій, ну це непогано, хоча погано. Краще буде, якщо далеко кудись дуже дійду. Ну ладно. Давайте знову машину робити. Ура! Четвертий етаж зараз буде. Тихо, тихо. Ой. Ні. Телевізор мене предав. Ну добре, добре. дев'яносто ігро. Так, ось такий вийшов е, відеоролик. Ставте лайки, підпис- підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментарях, за кого ще соло ран зробити. Е, Побачимо в наступному відео і всім пока-пока.